У нас є два ворожих сусіда – росіяни і білоруси. Наші народи дуже часто порівнюють в контексті спроможності до спротиву. І дуже часто в цьому самому контексті кажуть, а чому так вийшло, що от українців виходить через спротив досягати своїх цілей, а у росіян та у білорусів ні? Ваше пояснення.
По-перше, це великий міф про існування трьох братських народів. Ми, знаєте, ми брати не те, що не від одного батька, ми від різних матерей. Якщо ми з вами подумаємо над тим, що в світі існує тільки один народ, який має назву не іменник, який відповідає на питання, хто – українець, француз, іспанець, пуерториканець, а має прикметник, тобто чий, русський, то ми з вами маємо зрозуміти, що якраз в цьому контексті єдиний народ, який є з назвою прикметником, це не сама назва, це ми їх так назвали. Бо була Русь, наша середньовічна українська держава, ця Русь мала свій нарід, який мав однина, це русин, Русь множина. Ми змінили цю назву, власне, це притаманно для багатьох європейців змінювати назви, до речі. Ну, от до середини дев'ятнадцятого сторіччя волохи були волохами, а потім стали румунами. Німеччина довгий час була священною Римською імперією германських націй. Нідерланди нещодавно, рік тому чи два, сказали, що більше вживати назву Голландія неможливо. Достатньо. Друга назва. І от, розумієте, сама назва у росіян – це от якраз росіяни по назві території. А от хто такі русські? А русські – це може бути, ну було таке, це прикметник русський князь, руська монета, руський посол. А вони русські хто? Ну, челядь, раби. Це наші периферійні землі. Так само, як периферійні були країни до варварської держави, до Римської імперії, які наслідували їх, або були, були периферійними. І тому русські – це насправді величезна, красива культура фіно-угорських племен. І якщо підете в Ермітаж після нашої перемоги в складі комісії по поверненню цінності, то ми можемо помітити, наприклад, прекрасні фіно-угорські статуетки ведмедів з ерегованими чоловічими фалосами. Це їхня культура. Чому вони її бояться? Вони спираються на культуру Русі, зрозуміло, це політика. Але русські – це фіно-угри. І нам треба це розуміти. І вони ближче до фінів, наприклад, там, чи до угорців, ніж до нас, нас, до Русі, до України. Тому їхня культура інша. Те, що вони вибрали в себе, будучи периферійною державою захопленою, відбрали в себе культуру Новгорода, Києва, Чернігова – це інша справа. З приводу Білорусі. Білоруси теж, ну, не є нам генетично дуже близькими братами, тому що там величезний балтський вплив, але у білорусів інша історія. Це Та нація, яка ще навіть не змогла собі повернути свою назву – литвини. Ми їх знали дуже довгий час як литовці. Литвини. І тут є проблема з ними теж, тому що, знаєте, їх пакували в часи захоплення Російської імперії, там це Смоленщина. Все ж таки Україна не піддавалась довгий час взагалі на розмивання. От ми були Гетьманщиною, військо Запорозьке, і домоглись того, що от навіть в складі Російської імперії було окремо малоросійське дворянство. От білоруського дворянства не було. Так? Розумієте, ми свою ідентичність не розмивали. І тут нам треба просто зрозуміти, що це легенда про спільність походження. У нас певний час на території цих двох країн, Білорусі та Росії, була справді культура Києва. Матеріальна культура, сакральна культура, православ'я, церкви, архітектура, культура побуту. Але ми різні народи. І це треба зрозуміти. З приводу ворожого білоруського народу я б не погодився. У них просто диктатор-дурачок, який заплутався в усьому вже. Людина, яка мала піти на пенсію, генерал-губернатор Лукашенко.
Так, але справа трошки в іншому. Питання було, знаєте, більше про те, що українці змогли провести два майдани. Я вже не кажу там про інші більш мілкі революції. От зараз війна йде повномасштабна, ми воюємо. Тобто це отакий ген спротиву, ядро. Чому його немає в росіянах і в білорусах, якщо підсумувати?
Якщо підсумувати, росіяни – це стандартна рабська національність. Що таке раб для давніх греків? Це не, це не залежна людина. Це людина, яка позбавлена майна. Оцей термін означав тисячі років тому. Раб – це людина без майна. Тобто не маєш майна, не маєш будинку, не маєш майна, не маєш чим заробляти. Йдеш до когось іншого. Російська культура побудована на дуже жорстких золотоординських правилах поведінки, де немає, де оця євразійська цивілізація, де немає тих цінностей, які маємо ми, європейці. Там є поняття кріпосного цього ладу. Коли людина живе в одній деревні, слухається одного поміщика, людина, яка не отримує освіти, бо вона їй не потрібна, бо вона є тільки один функціонал, людина, яка не має відчуття простору, бо він, йому він не потрібен, цей простір. Він не торговець, так? Він не зустрічає каравани людей, там, торговців, купців. Тобто, і от уявіть собі, що сотні-сотні років вони жили в одних тих самих правилах, які надали їм розуміння от їхнього космосу, що їхній космос – це ти живеш, ти виживаєш, і це добре. Над тобою є пан, так, поміщик. Десь поруч є церква з Богом. А, так, звісно, православ'я – це християнство в цілому, це початкова релігія рабів. І вона дуже сильно підійшла для Московського царства. І коли є поміщик, то поміщик – це, ну, цар, помазаник Божий, так, а поміщик – це людина від царя. Тобто це, по суті, ієрархія дуже близька. І ці кріпосні, вони, грубо кажучи, вони жрали з рук поміщика все, що треба. І це тут іде мова про інформацію, йде мова про слухняність. тисяча вісімсот шістдесят перший рік Російська імперія не витримує тиску економіки, їй, їй треба розвиватися. На заводах не будуть працювати е, кріпаки. Вони звільняють кріпацтво, розпускаються закони про кріпацтво. В Україні, яка знала кріпацтво вісімдесят років, люди плачуть від щастя, в Росії плачуть від горя. Вони йдуть до своїх панів, стають на коліна перед маєтками і кажуть: не покидай нас. І от це ментально. Подивіться, Шевченко, Котляревський навчив українців сміятися, Квітка Основ'яненко навчив українців плакати, Шевченко навчив українців боротися проти цих кайданів. У них цього не було апріорі. І тому, коли ми говоримо, чому не виходить, то тому, що у них рабська ментальність. Вони звикли слухати владу, вони звикли щовечора включають програму «Время», там, чи що там буде інакше, і слухати те, що їм дає господар, цю жрачку. І мало того, вони залежні навіть не від господаря, а від своєї системи. Йосифа Сталіна називали три десятки років, називали отцем народів. Народилось ціле покоління. Але коли він здох, через півтора роки Нікіта Хрущов на з'їзді Ц К К П С С оголошує, що це був культ особистості. Тобто познімали назви вулиць, назви колгоспів, пам'ятники прижиттєві, з гімна Совєтського Союзу прибрав ім'я Сталін. Прийшов інший володар, інший господар. І народ це хаває, тому що вони є рабами. І тому їхня еліта, вона робить все, щоб тримати. Ну, послухайте, якщо, я перепрошую, але жіночі гігієнічні прокладки почали масово випускатися в часи Першої світової війни. В Совєтському Союзі вони не випускалися жодного разу. Для кого ця країна? Про яке восьме марта ми говоримо? Це народ-раб. Він не здатний на підйом.